Як швидко відновити зелений колір у рослин? Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ласкаво прошу на український канал Plant Helper. Дана пеперомія постраждала через те, що були перебої з електрикою, і якийсь час дані мої бокси, в якому вирощуються рослини, працювали, ну точніше не працювали, вони просто стояли без світла. Переміщувати всі рослини немає змоги, однак у нас у всіх є чіткі інструменти, як ми можемо всі швидко відновити свої рослини після того, як вони зазнали певних втрат. Як ви бачите, дана пеперомія, так само і сенполії, всі відновилися після того, як не було освітлення. Пеперомія дала значний приріст, вона була хлорозна, тобто листя було таке знебарвлене. І зараз вона дала, по-перше, приріст, цей приріст був такий яскраво-зеленого кольору, і деякі старі листки також стали знову зеленими, на щастя. У цьому відео я вам покажу різні способи, яким чином відновити зелений колір рослин і на що звернути увагу, коли ви обираєте різні добрива або навіть аптечні препарати. І так, на початку відразу вам скажу, що залежно від того, які рослини ви маєте, ось, наприклад, такі сенполії або будь-які інші, які полюбляють слабокислий субстрат, це також бегонії та інші рослини, серед яких азалії. Всі ці рослини полюбляють слабокислий субстрат, ну і відповідно слабокислі поживні розчини. Якщо, наприклад, як дана сенполія росте у мене на гнітовому поливі, то вони всі полюбляють слабокислий субстрат. Чому рослини, скажімо так, знебарвлюються або втрачають зелений колір? З деяких причин. По-перше, в них може не вистачати магнію, тоді ви берете такі препарати, як сульфат магнію, ви можете брати аптечні засоби або ось такі у будь-яких садових центрах і проливаєте ваші рослини згідно інструкції. Зазвичай, якщо це такий сульфат магнію, де 17% магній і 13% сірки, то ви проливаєте 2 грами на 1 літр води. І дефіцитні явища, які викликані нестачею магнію, на вашій рослині зникають. Однак, увага, увага і ще раз увага! Даний препарат ви можете застосовувати іще раз на таких рослинах, як сенполії, на таких рослинах, як бегонії, азалії та інші, які полюбляють слабокислі субстрати. Не використовуйте взагалі сульфат магнію на таких рослинах, які не виносять кислотність ґрунту, на будь-яких сукулентах. Дуже часто рослини кальцеофіти не виносять високої кислотності, від цього у них погано засвоюється кальцій. До того ж, високий вміст сірки, який є у даному препараті, у сульфаті магнію, він є антагоністом калію, наскільки ви всі добре знаєте. Тому рослини, які дуже вибагливі до калію і не виносять кислого субстрату, вони будуть відразу вам показувати, що це їм не подобається, і буде у них краєвий опік від дефіциту калію.
Дану сенполію, як і всі інші, які я вам показував, десь раз на 2 місяці я проливаю сульфатом магнію. Чому саме сульфатом магнію? Вже ви знаєте ось ці причини. Перше, сульфат магнію дещо підкислює субстрати і підкислює воду, тому що рослина забирає у першу чергу магній і сульфати лишаються. Відповідно, якщо ваша вода жорстка і ви використовуєте будь-який спосіб поливу, ось навіть такий, як і я, коли наливаєте ви просто у ємність для води і ваша рослина споживає поживний розчин, також можна використовувати сульфат магній, але між добривами я завжди змінюю рештки поживного розчину, виливаю, дещо мию ємності, в яких зростають сенполії, і тоді вони, по-перше, мають ось такий дуже яскравий зелений колір листя, воно здорове, без ознак кліща. Про ознаки кліща ви вже знаєте з попередніх моїх відео, посилання на них в описі до даного ролика. І фотосинтез у даних рослин, у таких, які не мають дефіциту магнію, відбувається дуже ефективно. Такі рослини, вони міцні, дуже гарно п'ють воду, виробляють цукри і все, що їм необхідно для щасливого життя. Наступна причина, чому ваші рослини можуть мати бліде листя, це дефіцит заліза. І що я використовую для того, щоб робити профілактику дефіциту заліза. Ви можете брати або хелат заліза, або можете брати ось такі препарати для акваріумної води. Витрати даних препаратів, ну, наприклад, я вам показую просто аквайр для того, щоб ви орієнтувалися, що саме я застосовую, іде 1 мл на 70 літрів розчину. Відповідно, якщо я готую там бутилку на 7 літрів, я використовую 0,1 мл за допомогою шприця, і відповідно таким розчином я поливаю уже всі рослини свої для профілактики. Однак це якщо ви працюєте з рослинами, які або полюбляють таку кислотність більш знижену через те, яке виникає після сульфатів, або які принаймні на деякий час можуть з нею миритися. Постійно застосовувати сульфат магнію шляхом, наприклад, проливу на всіх рослинах не можна. Оприскувати всі рослини також не у всіх є змога, тому переходимо до наступного варіанту, який підходить, ну, я би сказав, усім. І ще до 24 лютого 2022 року на своєму попередньому каналі Plant Helper я вам показував, що я користувався ось таким добривом Містер Цвіт Антихлороз, яке вироблялося підприємством Гілея Херсон. На превелике щастя, я зв'язався із даним виробником і дізнався, що відбулася релокація виробничих потужностей. І зараз дане добриво також виробляється, воно виробляється, зверніть увагу, Із штампом «Слава ЗСУ», і це вже нова партія, відрізняється тільки опакування. І дане добриво уже нової партії на релокованих виробничих потужностях я вже застосував на своїх рослинах уже після того, як моя пеперомія постраждала, і вона вже успішно відновилася після цього добрива. Розглянемо тепер такі моменти, чому не всі добрива можуть вам однаково допомогти від хлорозів. Як ви всі добре знаєте, залізо дуже погано засвоюється, якщо у вас жорстка вода. Жорстка вода означає, що pH даної води, через те, що там багато карбонатів або інших домішок, вона зазвичай більше 7, тобто вона не нейтральна, вона вже зміщена у більш лужну сторону. І от зараз я вам набрав звичайну воду із центрального водопостачання, і ми перевіримо її кислотність. Далі я вам покажу, яким чином я обираю добрива, які точно іще до їх застосування я впевнений, що можу застосовувати для вирішення питання хлорозу. Я всім раджу мати такі тест-полоски, вони є в такому виді, є індикатори електронні, які вам показують. Ну, все це дає один той самий результат. pH даної води становить понад 8 і він наближається навіть до 9. Якщо ви застосовуєте воду або розчините хелат заліза у такій воді, то працюватиме він так собі. А якщо ви постійно користуєтеся такою водою і навряд чи хтось нормалізує воду за допомогою кислот, так і роблю це я, за допомогою ад'ювантів, які я вам показував на своєму попередньому каналі Plant Helper, то ось оці карбонати, які знаходяться у вашій воді із центрального водопостачання, вони накопичуються у субстраті, і вже субстрат має, скажімо так, незадовільний рівень pH. Що стосується даних добрив, які я застосовую і для профілактики, і, як ви бачите, для лікування. Тобто будь-який хлороз за допомогою даного добрива ви можете успішно вирішити. По-перше, що необхідно знати? Якщо ви не нормалізуєте воду, ви повинні користуватися такими добривами, які цю воду, скажімо так, пронормалізують за вас. Тобто вони за допомогою кислотності, яку вони мають, це стосується здебільшого, звісно, таких рідких добрив або, можливо, і хелатованих, якщо це від Валагро, там також таке саме є, то за допомогою кислотності власної вони дещо стабілізують воду. Сам розчин, який ви берете з даного добрива, вже бачите, що має pH десь 5-6. Тобто він ближче до 5. Тобто, коли ви додаєте дані добрива у воду, дане добриво пом'якшує її. Зараз я при вас додаю добрива у дану сенполію, тому що там уже розчин дещо закінчується, і буду використовувати одну мірку на 1 літр води. Це є стандартна норма, яка вказана і виробником. Чому я використовую таку, незважаючи на те, що у мене гнітовий полив? Тому що я знаю, що той об'єм розчину, який я додам зараз у сенполію, тобто поповню просто той розчин, який зараз є, дана рослина буде використовувати 2 тижні. Відповідно, за рекомендаціями виробника, я і отримаю ту саму норму, яку і вказано на пакуванні, тобто підживлювати 2 рази на місяць одною міркою, одним ковпачком на 1 літр води. Таку саму норму я дотримую і при гнітовому поливі у зимовий період. Влітку, коли вже буде спекотно і рослина буде використовувати цей же самий обсяг води, але вже за тиждень, відповідно, я концентрацію буду знижувати у 2 рази і одну мірку я буду додавати у 2 літра води. Ось всі індикатори ви бачите ліворуч. Тепер я вже переміряю pH готового розчину, який уже з добривами, і він буде уже мати нижчий рівень кислотності, нижчий pH, який я мав до того. До того ви бачите, що pH був близько 8. Зараз pH у мене максимум десь 7. І ось оце 7 означає, що це нейтральна реакція, яку вже дані рослини будуть дуже добре сприймати при поглинанні заліза, при поглинанні мікроелементів, особливо хелатованих, які погано абсорбуються рослиною, якщо вода жорстка і pH і більше 7. Три кольори, які ви бачите ліворуч, вони вам дадуть 100% відповідь на те, які препарати ви маєте застосовувати. Якщо у вас немає змоги брати якісь такі дуже рідкі добрива, тому що ці добрива зазвичай вище в ціні, однак і якість вони дають значно більшу, відповідно, ви можете самі підкислювати воду. Тобто алгоритм дій такий: ви берете ад'ювант, додаєте його до того, аби рівень pH був десь там 6, 5, 7, якщо ви поливаєте рослини, які полюбляють нейтральної кислотності. І далі після цього ви вже додаєте добрива. Якщо ви використовуєте ось такі добрива, які по суті роблять замість вас водопідготовку, то нічого робити не потрібно. Якщо ваша вода, звісно, не так, як зараз у моєму випадку, я просто взяв воду із центрального водопостачання, Якщо ви візьмете воду більш підготовлену, тобто фільтровану, або візьмете навіть воду, яка осмотична, тобто з фільтру зворотнього осмосу, то буде лише краще. Тому що той субстрат, в якому вирощуються рослини, а дана сенполія зростає у даному субстраті уже другий рік, прослужить вам значно довше. Відповідно, ви заощаджуєте свої сили на те, аби менше доглядати за вашими рослинами, отримуєте кращий результат, менше витрачаєте коштів на ґрунти, і ваші рослини будуть значно витриваліші до несприятливих умов. І на прикладі тих рослин, які ростуть у мене у боксі, ви запевнились, що навіть якщо я відновив такі рослини, які зростали, умовно кажучи, у темряві, світлового дня у них було дуже мало, листя не працювало, фотосинтезу не було, гормонів вони не виробляли, коріння зростало погано, поливати їх було не можна. Я це зробив, то і ви при нормальному освітленні, при більш-менш нормальних температурах, за допомогою тих агрохімічних заходів, які я вам розповідаю, точно зробите все, що ви захочете. І так, любі друзі, бажаю вам якнайшвидшої перемоги над усіма проблемами, які ви маєте у своєму житті, якнайшвидшої перемоги нашій державі, слава Україні і до нових зустрічей на моєму каналі.